Вітаю! Повторюємо тему лінійне рівняння з однією змінною. Виконає номер шість. В номері шостому треба скласти рівняння, яке рівносильне до рівняння дев'ять ікс додати тридцять шість дорівнює нуль. Давайте спочатку це рівняння розв'яжемо, а потім уже будемо е, розуміти, що ж таке рівносильне рівняння. Тому що нам треба згадати правила сьомого класу. Два рівняння називаються рівносильними, якщо вони мають одні й ті ж самі корені. Рівносильними вважають такі рівняння, які коренів не мають. Що ж, давайте запишемо це рівняння, яке нам дано. дев'ять ікс додати тридцять шість дорівнює нулю. Спочатку розв'яжемо це рівняння. Отже, дев'ять ікс додати тридцять шість буде дорівнювати нулю. дев'ять ікс залишаємо зліва, тридцять шість переносимо праворуч, міняємо знак на протилежний, мінус тридцять шість. Тоді невідомий множник х буде дорівнювати мінус тридцять шість розділити на дев'ять, це буде мінус чотири. Отже, нам треба скласти таке рівняння, яке буде мати корінь мінус чотири. Давайте запишемо поки що оце рівняння. три ікс дорівнює мінус дванадцять. Тоді невідомий множник х буде дорівнювати мінус дванадцять ми ділимо на три і теж отримаємо мінус чотири. Отже, це, ці два рівняння є рівносильними. Давайте ще подивимось. У нас є дев'ять ікс і є чотири. Розділимо ці рівняння, це рівняння на чо-, на дев'ять. І тоді ми отримаємо х плюс чотири буде дорівнювати нулю. Тоді х буде дорівнювати, чотири переносимо праворуч, і теж, як бачите, отакі рівняння теж рівносильними. Давайте помножимо це рівняння на десять. Тоді ми отримаємо десять ікс плюс сорок, чотири помножити на десять, це буде дорівнювати нулю. Отже, як ми бачимо, десять ікс дорівнює мінус сорок. Тоді х буде дорівнювати мінус сорок ділимо на десять, і ми отримаємо х буде дорівнювати мінус чотири. Отже, ми склали з вами всі ці види лінійних рівнянь, які є рівносильні до даного рівняння. Дякую за увагу!